Так, наступним за списком у нас йде Головинський Андрій Леонідович.
Є, я є.
Так, старший науковий співробітник Інституту кібернетики Глушкова. Будь ласка, ви готові?
Так, зараз я зашарю екран. Так, тема моєї доповіді – суперкомп'ютер для штучного інтелекту. Ну, зараз штучний інтелект розвивається дуже активно, і ми поговоримо про його обчислювальну складову, тобто ті засоби, без яких він не може розвиватися. Ну, для компанії або команди, яка працює в області штучного інтелекту, їхній основний інструмент робочий – це графічні карточки, потужні сервери, на яких, власне, і тренуються моделі. Зазвичай є кілька типових варіантів, як це реалізовано. Перше, це, звичайно, парк персональних комп'ютерів, кожний який ставиться один чи кілька графічних прискорювачів. Другий варіант – це оренда хмарних сервісів у провайдерів. І третій варіант – розгортання приватної хмари. Це ті типові опції, які, ну, принаймні в Україні, найбільш такі масові. Однак тут постає питання для того, хто починає створювати чи от задумується над цією інфраструктурою, як її модернізувати, чи взагалі можна зробити щось краще, ніж це, ніж ці опції. Як отримати вищу продуктивність від вкладених інвестицій, тому що це обладнання далеко не дешеве, і особливо в наш час треба задумуватися найбільш ефективний вихід з тих інвестицій, які вкладаються, як при цьому зменшити витрати на її підтримання і як мати кращу продуктивність обчислювання для розрахунків. Давайте розглянемо. Значить, самий гнучкий варіант, звичайно, це персональні комп'ютери, але він має найбільші недоліки, це не масштабований, тому що розробник, який сидить за персональним комп'ютером, він не може задіяти більше, ніж є там ресурсів. І ефективність, ну, от практика реального використання, це такий ресурс, він обмежений робочим часом людини, яка там працює, робочим днем. Хмарні сервіси, звичайно, вирішують питання масштабовності, але якщо це реальні сервери, не віртуальні, то це значні витрати коштів.
Ну і також модель обчислювальної задачі в хмарах, вона не зовсім підходить під розрахункову задачу, тому що розрахункова задача має бути обмежена в часі, а віртуальна машина, яка надається, ну так, якщо вона нічого не коштує на довгий час, вона розхолоджує розробників, вони не мислять в категоріях обчислювальної задачі. На фоні цього, ну, вже тих, хто попробував, попрацював, ну, намагається створити бізнес в області штучного інтелекту, то зараз приходять до того, що в значній мірі відбувається ренесанс суперкомп'ютерів, суперкомп'ютерних архітектур, причому це системи для малого та середнього розміру, тобто не великі рекордні системи, які там тільки там в Штатах, у Франції, в Німеччині, там, умовно кажучи, а доступні за ціною, адекватні за енергоспоживанням, там, і зусиллями по обслуговуванню, по підтримці системи невеликого розміру. Вони забезпечують нижчу вартість при тривальному використанні, тому що обладнання використовується, ті графічні прискорювачі, які встановлюються в обчислювальних вузлах, вони працюють практично цілодобово, всі цілодобово. Є можливість оптимізувати архітектуру саме під той клас задач, який працює певна команда. Ну і при цьому не втрачається гнучкість за рахунок використання систем контейнерної віртуалізації. Що ж таке це суперкомп'ютерна архітектура? Ну, ось я навів архітектуру комплексу SCID. Це як типова класична архітектура такого типу систем. Є зовні користувачі працюють через доступ по Secure Shell з криптозахистом, це консольний доступ. Попадають вони у шлюз. Це таке робоче місце користувача, де користувач може редагувати свої файли, там, програми і запускати задачі на обрахунок. Там його якби домашній каталог у кожного користувача є і таке собі робоче місце, де він може цілими днями працювати.
Далі ядром цього всього комплексу є обчислювальні вузли. Це таке поле з потужних серверів, можуть бути різною архітектурою. Вони всі згруповані в масиви однотипних серверів. Ну, наприклад, там у нас є ось 5 кластерів, то от SKIP 5 – це вузли там певного типу, там по 192 ядра, наприклад, на вузол, і вони всі однакові. Для користувача немає значення, де саме запуститься його задача. Він не мислить категоріями там сервера певного, він просто мислить категорією, що моя обчислювальна задача потребує там 8 ГПУ, до кожної ГПУ треба по 2 процесорних ядра, і на все це разом потрібно там 200 гігабайт оперативної пам'яті, скажімо. От, менеджер ресурсів – це такий сервіс, який знаходиться в керівних сервісах кластера, виділяє серед вільних зараз вузлів один чи два чи три вузли, ну і в залежності від запиту, і розташовує задачу. Ну і задача це певний час розрахунку, тобто вона це одна програма, яка от працювала, після того звільняються ці ресурси. От така модель роботи суперкомп'ютера. Для обміну файлів є сховище. Сховище чим цікаво? Тим, що це єдине сховище на весь цей комплекс. Велика файлова система об'ємом, скажімо, там в 200 терабайт, яка і на шлюзі, домашній каталог користувача, і на будь-якому вузлі це той самий каталог користувача. Тому немає потреби скопіювання даних, задача запускається миттєво, без попередніх там перенесення якихось файлів. Це така сильна сторона саме кластерних архітектур таких. Для швидкого обміну, щоб це все працювало так, от як я описав, використовуються спеціалізовані мережі. Це мережі сімейства InfiniBand. Ну, тут на діаграмі InfiniBand 50, зі швидкістю 56 Гбіт в секунду. Зараз є мережі до 300-400 Гбіт в секунду. От. Ну, що може для саме, якщо для штучного інтелекту трошки ближче, що ж може запропонувати Там от один з цих кластерів Skeet 5. Це сховище для обробки даних швидкодією 13 ГБ в секунду. Це ось така новинка, яка ми зараз тестується, буде доступна користувачам. На цьому кластері Skeet 5 1280 ядер архітектури x84, x64. Є вузли з графічними прискорювачем. Ну, от є найбільший вузол, це 8 відеокарт GeForce 2080. Сучасні пакети CUDA, cuDNN, пакет бібліотек Keras, TensorFlow, PyTorch. От. Ну, і от з тих задач, які зараз працюють на кластер, то можна як приклад назвати. Це розпізнавання зображень, аналіз природної мови, розпізнавання сигнатур радіосигналів. У мене все.
Дякую. Чи є питання до доповідача?
В мене є питання. Андрій Пантелеймонов, Інститут кібернетики. Якщо ми говоримо про тренування LLM моделей, Large Language Models, на які об'єми ми можемо розраховувати, наприклад, ну, беремо ту ж саму Llama модель, там буває, ну, на 7 мільярдів, на 13 мільярдів, на 70 мільярдів, ну, розмір моделі. Яку з них ми можемо розраховувати на цих ресурсах?
Ну, дивіться,
Fine-тюнити.
у вас два обмежуючі фактори. Це об'єм пам'яті графічного прискорювача. Оці, що у нас є графічні прискорювачі, мають об'єм пам'яті 12 ГБ кожен. Ну, якщо ви задієте 8, то значить вам доступно, скажімо, 8 на 12, там 96 гігабайт. Другий фактор обмежуючий – це для вашого датасета, це об'єм сховища даних. Ну, от у нас зараз доступно користування, ну, загальне там сховище, те, що от прямо зараз є, це 120 терабайт, ну, з них там вільних, мабуть, десь терабайт 60-70. От, ну, доступно користувачу. Якщо вам треба просто покласти датасет, будь ласка, кладете. Просто так детально прямо про ту модель я не знаю. От, ну, можливо, вам доведеться докласти деякі зусилля по розпаралелюванню цієї моделі, і тоді Ну, а ви тренуєте в батчах. От оці об'єм пам'яті, яка займає в відеокарті, вона прямо пропорційно розміру батча, в якому ви тренуєте. Якщо у вас не влазить в одну відеокарту, ви можете тренувати на кількох відеокартах, але розмір батча, відповідно, зменшити на кожній відеокарті. І тоді, ну, таким методом можна більшу модель, якщо от цього не вистачає, потренувати.
Так, вибачте, я прослухав. А який розмір, сумарний розмір відеопам'яті?
Ну, в кожному ГПУ 12 гігабайт.
Просувати. 8 на 12, так? Всього?
Ну, в цьому вузлі так.
Угу.
Там різні є вузли з різними картками. Ну, от, ну, можна взяти такий чи інший для розрахунку.
Зрозуміло. Дякую.